М'ясо кожен шматочок побили, поперчили, в муці обваляли в борошенці і збили у лезйоні. Яєчка збили з двох сторін. Ось так, раз, два, три. Обмокнули і на сковорідочку викладаємо. Сковорідочка розігріта з олійкою. А, яка красота буде відбивна. Тогда. І так, що кожен шматочок порошенці обваляли, в яєчці змочили, збите яєчко. А, які будуть гарні відбивні. А, одна сторона вже підсмажилась. Які красиві будуть отбивнушечки. Смачного всім! Гарного дня!